Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп провів розмову із російським диктатором Путіним. Розмова тривала майже годину. Кремлівські медіа пишуть, що Трамп підняв питання якнайшвидшого закінчення війни. Натомість Путін е, зазначив, що Російська Федерація не відступить і продовжить усувати так звані першопричини війни. У той же час Володимир Зеленський під час свого візиту до Данії анонсував найближчим часом розмову із Дональдом Трампом. Десь орієнтовно відбудеться все це завтра. Також президент наголосив на тому, що задля досягнення миру необхідні переговори із самим Путіним.
Щодо двосторонніх стосунків з Сполученими Штатами і їхньої підтримки,
Relations with the United States and this support. Uh, so I hope that maybe tomorrow or
то я сподіваюся, що, можливо, завтра або в найближчі дні ми поговоримо про це з президентом Трампом.
those days, these days, I will speak about it with the President Trump.
Ми одразу підтримували ідею безумовної зупинки вогню, яку висував президент Трамп.
President Trump, unconditional ceasefire. I said it not once that we are ready for any kind of format of meeting. And I think that in Russia only Putin real decision makers.
І я думаю, що в Росії лише Путін приймає рішення.
That's why we need meeting on the level of leaders if we really want peace.
Саме тому нам потрібна зустріч на рівні лідерів, якщо ми дійсно хочемо мати мир.
Є така штука, коефіцієнт корисної дії називається. От який коефіцієнт корисної дії від подібних розмов? Трамп залишився на своїх позиціях, закликає до миру. Путін каже, що Росія не відступить і буде далі наполягати на, на усуненні першопричин, як він це каже. Тобто нічого не змінюється, а бурна діяльність, видимість бурної діяльності в наявності.
Ну, я так і казав, що буде. В принципі, цей рік ми от точно пройдемо у, під знаком бур... імітації якоїсь діяльності. Питання в тому, що чи Трамп дійсно вірить в те, що у нього є якась місія з пацифікації Путіна, чи йому вдасться якось розрулити цю ситуацію тільки через те, що він Дональд Трамп, найвеличніший лідер, до речі, другий після Зеленського, найвеличніший, да, чи, я розумію, вони, вони сперечаються, хто з них більш найвеличніший. Але е, у мене таке враження, е, що е, поки що він не готовий прийняти, що Путін тримає його за ідіота. І просто сміється над ним. Фактично ці розмови для нього, як е, для Путіна, напевно, як певна вистава. А я розумію одну річ, що коли Трамп це зрозуміє, то ну, поведінка егоїста і нарциса, вона така. А коли він е, бачить, що їх не просто бачить, а сприймає, що його намахали, вибачте за сленг, от тоді він починає махати всім, чим можна у відповідь. Тобто і санкціями, і, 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 і зброєю, може, для України. Тому я в даному разі, до речі, би тут не закривав всі можливі двері, критикуючи Трампа, не переходячи На особистості і образи відверті, тому що, в принципі, психотип цієї людини, він такий. Сьогодні він може поводити себе одним чином, завтра інакше. Тобто він, це людина, яка дійсно, вона просто упивається власною величчю.
Чи можна впливати на оце?
Можна.
Один день так, а інший інакше.
Можна.
А як? Чим?
Можна, тому що це багаторівневий вплив. Ну, наприклад, Ізраїль давно вибудовував роботу з Трампом, і це дійсно складний і тривалий час. Це і лобістські механізми, це і відверті такі класні бізнес-проекти із тими людьми, які мають найбільший вплив на Дональда Трампа. Можна назвати це як завгодно, але Ізраїль завжди використовує всі можливі засоби для того, щоб домогтися своєї мети. Тобто у них немає взагалі, от вони воюють проти, у них вони протистоять, а тоді ще була Сирія, Іран, тобто вони в оточенні, ну, м'яко кажучи, недружніх країн. Як Україна, власне, зараз тільки у нас однієї Росії вистачає, як в Росії, Ірана, ще і в якійсь там да, в, і, і, і в десятій степені.
Хезболи і Хамаса, да.
Тому а, а, Україна мала би поводити себе так само. Там неважливо, який імідж у а, керівника країни, там важливо, чого цей керівник зміг добитися. Хоча внутрішня, до речі, там, попри те, що Нетаньяху, він зараз певним, певні у нього успіхи є, проти нього в країні дуже багато хто виступає через те, що він неналежним чином підготувався до тої агресії, яку здійснив, здійснили терористи проти Ізраїля, і що стало причиною цього витку війни на Близькому Сході. Ну, там демократія в Ізраїлі, там не затикають рота, як у нас, до речі, затикають рота незалежним медіа, політикам, військова.
Там є військова цензура.
Тому що не можна давати інформацію про діяльність військ, зокрема, так, але цензури політичної, зокрема з критикою уряду і прем'єр-міністра, там немає.
Попер, поперед Цахалу, да.
Тобто, ось, будь ласка, це, на цьому це, це основа е, просто потужного фундаменту, на якому стоїть ця держава, яка виживає в умовах ворожих.
Україні треба бути такою самою державою. І тому е, в даному разі я вважаю, що е, зараз дійсно нам дуже важливо будувати е, відносини зі Сполученими Штатами з поправкою на те, хто сьогодні на чолі цієї країни, подобається нам чи не подобається. От, наприклад, мені Трамп особисто мені не подобається. Але я би будував відносини з Сполученими Штатами Америки задля того, щоб забезпечити оборонні потреби України. І я би ну, зробив би все, що треба для того, щоб бути ефективним, а не ефектним. Тому що ефектність, та, будуть всі казати, от український лідер так засадив Трампу, там, такі от українці так, от, от вони Трампу йому відповіли. Що отримали? От завжди е, треба питати, навіщо? Для того, щоб показати, що ти ухухух, от можу, да, сказати Трампу, але за наслідки ніхто не несе відповідальності, а наслідки будуть. Тому а, політика а, світова, а, вона має залишатися дорослою, навіть якщо а, в інших країнах серед дорослих опиняються неадекватні. А, робиться поправка, і не в перший раз в світі лідери є неадекватними. Королі були неадекватними, <laughs> ми знаємо, та? І е, лідери урядів в усіх століттях бували неадекватними. Але людство якимось чином виживало, і ті країни, які хотіли вижити і вибудовували свої стратегії, вони, це, вони тоді залишалися існувати. Для України зараз це питання номер один.